Так, вітаю всіх. Нарешті ми добралися. Ми, значить, їхали, вирішили зробити собі з Вітюхою відпустку, вернее, канікули в Європі, в Німеччині, у дочки в гостях. Я хочу вам трошечки з вами побалакати і розказати, як же ж ми добралися з України в Німеччину. Значить, насамперед хочу сказати за наших перевізників. Да? Перевізники у нас, значить, компанія Adler Trans. Ви знаєте, я вже не перший раз подорожую з ними і хочу вам розповісти про них. Да? Дуже цікавий, інтересний у них автобус, комфортний. З людьми водителя общаются дуже хорошо, внимательні. Багаж выгрузить, загрузить, на кордоні допомагають і советами, і ділом. Ну, в общем, дуже молодці хлопці, работу делают вообще на отлично. Дуже ими задоволена. Но есть в этой, конечно, подорожи нашей и, ну, как везде, есть и плюсы, и минусы свои. Плюсы, как бы так, практически рассказала, до места доставляют, дуже все объявляют по громкоговорителю, чи как по микрофону, что куда прибыли, сколько зупинка, куда, чего. Ну, в общем, хлопці молодці. Мінуси цієї подорожі, звісно, ми простояли на кордоні Україна-Польща 12 годин. Це те, що на вулиці був мороз, сніг, заметель практически, такий вітер був сильний, і ми стояли. Ну, благодаря, конечно, нашим водіям мы практически, ну, сильно не ощущали, что мы в холоде. Автобус же ж, вы сами понимаете, что двигатель не выключался, было все тепло, комфортно. Ну, в общем, оце що 12 годин. Ви знаєте, що я це думаю так, що оце ж ми стояли на кордоні якби, ну, на Польщу, да? І задержка була все-таки, наверное, з польської сторони. Я даже не знаю, чого вони так. Ну, как-то вони не очень охоче до нас не ставляться. Ну, це моє личне мнение. Може, це у вас і по-другому. Дивіться, така ёлочка класна.
Давно такої елочки не бачила, конечно. Така вона пишна-пишна. И вы знаете, она у неї структура такая, она, я не скажу, что прямо колючая такая, знаете, ну, классная. Она вот так, потолки высокие у них тут и елочка, короче, шикарна. Так підобрала дочка такі фонарики. Дуже скучають по Україні, конечно, вони. І оце так встрітили. От тут эти такі мінуси. А так, ви знаєте, подорож. Як їхати, наприклад, ми їхали, у нас обычно мы со Львова выезжаем, а в этот раз с билетами туго было. Мы ждали автобус, ой, автобусов, поезд, да? Оце ми з Сум. І ми обычно до Львова їдемо, і там уже пересідаємо і їдемо на Німеччину. А в этот раз білети вообще були така затримка, що вже ми білети взяли на автобус Адлер Транс, да, а не могли ніяк на потяг взяти. Міняли постійно оці, ну, ви поняли, я не знаю, маршрути міняли, эти, ну, понятно, ми всі розуміємо, чого, ну, так, що до останнього білетів не було. І нам прийшлось, вынужденно ми поїхали, звісно, на Київ, а з Києва теж ми сідали. Значить, на автобус забирає, це ж в Києві він формирується, потім ми проїжджали Житомир, він забирав людей, в Рівнем забирали людей, і, соответственно, во Львові забирали. І потім ми їдемо на закон, ну, їдемо на, скажімо так, на Європу. Ну, так. Хочу привітати вас з Новим роком. Побажати, звісно, хочеться нам мирного неба, щоб швидше це все закінчилось, щоб наші хлопці не гибли. Ми всі повернулися, хто хоче додому. Ну, в общем, ми в Німеччині. Ждіть нових моїх, <laughs> скажімо так, репортажів з самої Німеччини. Все, до зустрічі!